В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, 8 вересня 2023 року, перший раз ми вшановуємо Різдво Пресвятої Богородиці за новим календарем новоюліанським. І цей рік починається саме з Різдва Пресвятої Богородиці. Він починається чому так? Тому що більшість це свято присвячується знову сім'ї. Нагадує для тих сімей, що ми повинні завжди бути з Господом. Кожен тут присутній то повинен розуміти, що без Господа ти нічого в житті своєму не можеш зробити. Все знаходиться в руках Божих і за молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих. Батько, матір і діти всі повинні бути з Господом. Так само і сьогодні Пресвята Богородиця, приходячи на цей світ, вона розкриває цю тайну, яка є радість, коли довгий час батьки не можуть мати дітей, коли довгий час батьки просять і не можуть мати, і яка радість переповнює кожного з нас, коли в нас діти народжуються, чи то внуки. І все ми покидаємо, все ми покидаємо, всі труди, тому що хочемо поділитися з радістю з іншими, а більше того, привітати того, в кого народилося дитя. І сьогодні цей самий праздник цієї благочестивої сім'ї. Цей праздник, він нагадує нам про те, що сім'я завжди повинна бути з Господом. І народжується дитинка, так само і кожен з нас повинен народитися в це Різдво Пресвятої Богородиці. І як ми повинні провести це Різдво Пресвятої Богородиці сьогодні? Ми повинні зробити час для своєї сім'ї, виділити цей час для того, щоб побути наодинці зі своєю дружиною чи своїм чоловіком і своєю дитиною. Побути наодинці і зрозуміти, наскільки взагалі це є радість всього православного світу і всього людства. Бо що може бути більше радісним, коли в тебе вдома, в сім'ї все гаразд?
То я думаю, що всі проблеми вони покидають. А коли на роботі негаразди, коли тебе справа не клеїться, і приходиш додому, і ще там не клеїться, то що може бути гірше? Це вже є земне пекло. Пекло, яке перебуває людство і яке не зважає. Бо батьки часто бувають, як роблять, коли не хочуть гратися з дітьми, чи не хочуть приділити їм часу. Вони дають їм кошти і йди собі. Чи заставляють дитину робити те, чого взагалі не потрібно. Наприклад, включають телевізор і дивися, тільки відчепись від мене. Потім дитина росте без батьків, дитина росте без Бога, і стається так, що дитині стає чи то 16, чи 17 років, як мені одна сім'я розказує, і ця дівчина, вона вже не дівчиною себе вважає, вона вже є чоловіком сьогодні. І цей чоловік, який мені розказує цю історію, вже має все, дуже і дуже заможний. І в нього все склалося в житті: робота, кар'єра, але сім'я в нього розвалилася. І він каже: отче, знаєте, як то дуже важко бути, коли ти дивишся на свою дитину, а дівчина, яка має народити внуків, яких я чекаю, і я розумію, що вона в мене єдина дочка, але вона мені каже, що вона не жінка, а що вона сьогодні чоловік. І він каже, я розумію, що це велика помилка, що я не ходив колись до церкви, не ходив з нею і ніколи її не приводив, а зараз я її вже й не затягну. І він каже, що гіршого вже бути не може. Не така страшна війна, тому що він сам з Київщини, і каже, не така страшна війна, якщо війна сама в хаті завжди продовжується. Тому, дорогі брати і сестри, саме і порівняно сім'я, коли є достаток, тобто Божа благодать присутня в сім'ї, це є любов, мир, злагода, це є рай на землі. А коли все навпаки, то це є пекло. Щоб в нас пекло не повторилося, як, наприклад, цього чоловіка, тому що всіх нас є певні перепони, всіх нас є певні складнощі, але не такі складнощі вже, як в цього чоловіка.
який він мені розповідає, що є така катастрофа. Щоби кожен із нас не допускав такі катастрофи, бо є інші теж певні нюанси в сім'ї. Але просімо Господа Милосердного, щоб наші діти завжди були з Ним. Тому, як святі отці кажуть, потрібно дітям говорити про Бога в дитинстві, щоб потім Богу не говорити про дітей. Бо якщо ми не будемо говорити вдома нашим сім'ям про Господа, то будемо приходити зі сльозами до храму і будемо плакати, і будемо говорити вже Богу про дітей, про ті складності. Тому бажаю, щоб кожен з нас зробив все так, щоб за молодості вирівняти саме цей процес благодаті. Бо на старість буде вже пізно. Тому кожен з нас має своїх дітей, має своїх внуків, тому потихеньку закидуйте зерно це благодаті їм в серце. Закидуйте в їхнє життя це зерно благодаті любові Божої. І саме так ви спасете себе і спасете їх, де зустрінетеся в Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю.